Ще раз. П'ятий поверх, п'ята секція, дивіться. Отут провели ще демонтаж цегли в багатьох місцях. Таке собі перепланування. Бо тут була пожежа. Ось така тут дивна конструкція. Мабуть, тут мав бути туалет. Треба запитати у власника. Я була в цій квартирі, я знаю, як вона виглядала до війни. Так. Ну, а тут також втручання в пілони, втручання в пілони, втручання в пілони, втручання в пілони. Що я вам скажу?